У наш час важливо знати, як діяти в різних ситуаціях, щоб зберегти своє здоров'я і життя. Діти часто залишаються вдома самі або самостійно йдуть до школи чи повертаються з неї. Тому варто пам'ятати про основні правила безпеки, особливо під час воєнного стану, коли можуть лунати сигнали повітряної тривоги. Що робити при повітряній тривозі на вулиці? Якщо чуєш сирену, потрібно негайно шукати укриття. Це можуть бути підземний перехід, найближча станція метро, спеціально обладнане укриття в школі чи магазині, підвал будинку. Якщо укриття далеко, лягай на землю у заглиблення, канаву, яр, закрий голову руками. Не торкайся підозрілих предметів. Вибухонебезпечні предмети можуть виглядати як звичайні речі: іграшки, мобільні телефони, коробки, кульки. Якщо побачив щось незвичайне, одразу відійди подалі та повідом дорослих або службу порятунку 101 102. Якщо після обстрілу ти опинився серед руйнувань, не панікуй. Озирнися, перевір, чи немає гострих уламків або проводів, і обережно спробуй вибратися у безпечне місце. Якщо тобі потрібно залишитися вдома без дорослих, що робити, якщо лунає повітряна тривога? Якщо вдома є укриття або підвал, потрібно швидко туди спуститися. Візьми із собою тривожний рюкзак з водою, документами, ліхтариком та їжею. Якщо укриття далеко, потрібно знайти безпечне місце в квартирі. Це може бути коридор, ванна кімната або комора. Головне, щоб там не було вікон і дзеркал. Сідай або лягай на підлогу біля несучої стіни, закрий голову руками або подушкою. Так ти зменшиш ризик отримання травми у разі вибухової хвилі. Не виходь на балкон і не визирай з вікна, навіть після закінчення тривоги. Дочекайся, поки батьки дозволять безпечно рухатися по квартирі. Пам'ятай, твоя безпека найголовніше. Якщо дотримуватися цих простих правил, можна уникнути небезпечних ситуацій та зберегти своє життя. Будь уважним, обережним і завжди слухайся дорослих.